Всім доброго раночку. Ось так у нас починається ранок. Ми сьогодні здавали кров, тому у нас пізній сніданок. Шадік, смачно тобі? Угу. Шоколад, а в мене кава. Ось я вже поснідала, тому що мені нічого не треба було здавати. Тут такий дитячий майданчик. Дуже гарний осінній ранок. Тепленько, сонечко світить. На сьогодні заплановано в нас дуже багато справ, тож допиваємо каву. Будемо їхати додому. Це недалеко від дому, десь зупинки 4. Ось, і вже треба готуватися до сесії. Через 5 днів вона буде починатися. І сьогодні в мене і курсова, і презентації, і десь два предмети я планую сьогодні завершити з усім домашнім завданням і вже надіслати. Тому дуже насичений день. Ще домонтувала вчора відео з останньої поїздки. Цікаво буде. І, напевно, воно вийде раніше цього, ви вже побачите. І про Краків там. Ось. Все, доїдаємо, допиваємо і додому. Тільки подивіться на цю красу. Ми десь півроку тому перефарбували нашу спальню кімнату в такий колір, який підібрали самі. Він нам дуже сподобався. До цього тут була зелена фарба, як ви можете зараз бачити. І що трапилось? Десь на днях воно почало лущитися. І ось що я зараз зробила. Я просто його, ну, звичайною карткою пластиковою просто відшкрабла, і воно все попадало. Я не знаю. Це суміжна стінка з ванною кімнатою. І таке вже не вперше. У минулих мешканців цього дому була така сама ситуація. Нам показували власники житла ці фото. Коли ми чекали на квартиру, вони хотіли це перефарбувати. Ось, але ми не дочекалися і вирішили, коли вже заїхали, перефарбувати самі, щоб пошвидше заїхати. В нас вже не було часу чекати. Ну, ось така картина. І, напевно, це щось неправильна конструкція будинку, що воно так завжди вологою десь перебирає і ось лущиться фарба. Ах, нова проблема. Тож, як я гадаю, що найближчим часом треба все це нам шпаклювати, злущувати, навпаки, злущувати, шпаклювати, а потім все перефарбовувати знову. Але, на жаль, немає ніякої гарантії, що воно знову за місяць-два не злущиться. Якщо це конструкція будинку неправильна, то вже такі справи. До речі, я вирішила пофарбувати вітальню у інший колір. Це зараз ще обговорюється. Я Сподіваюсь отримати дозвіл від власників, тому що зараз вітальня в нас такого світло-молочного кольору, а я хочу зробити щось більш яскраве, більш таке насичене. І не впевнена, що власникам таке буде дуже до вподоби. Але зараз у процесі переговорів і будемо вирішувати це питання. Якщо все ж таки дозвіл буде, то обов'язково вам покажу, як я буду перефарбовувати і у який саме колір, і як взагалі вітальня буде виглядати після нового апгрейду. Ми прийшли зараз до парку, хочемо зробити якусь осінню композицію цікаву вдома і вирішили зібрати листячко тут, а чогось не можемо нічого знайти. Все якесь таке дуже так негарно пожовкле і подряпане, які в якихось дірочках і такі якісь негарні листочки, хоча надій на цей парк було дуже багато. Це поруч з нами. Тут завжди дуже багато таких цікавих кущиків було, і влітку тут насправді, ну, дуже гарно. Дивіться, це кукурузне поле. Я не знаю, тут маленьке озерце є, ось там унизу. І тут дуже затишно. Ми тут, ну, коли є змога, ми дуже часто сюди приходимо. Ось, особливо влітку, а осінню щось, ну, не так вже і барвисто тут. Може, треба трішечки почекати. Подивимось, що сьогодні зможемо знайти. Подивіться, яке в нас тут кукурудзяне поле. Дуже висока така кукурудза. Взагалі тут дуже таке файне місце. Тут дуже часто саме з цієї сторони світить сонечко. Ось, тут є дитячий майданчик. Вон малий вже пішов гратися. Ще не одужав. Кашляє, завтра підемо до лікаря, але вирішили не сидіти вдома. Трохи пройтися десь біля дому. Така тут цікава така місцевість, цікавий такий майданчик. Дивіться, тут завжди лежить кукурудза, бо поруч все поле. Я не знаю, діти граються цими овочами. Залюбки, ось якісь бджілки. Майданчик повністю із дерева. Дуже цікавий такий вихід, як на мене. Вон дітки ще прийшли. А вон там вже залізна дорога. Поїзди їздять. Ех, у нову подорож. Дуже хочеться кудись поїхати. Ну, насамперед вже почали планувати наступну подорож. Певно, це буде на території Польщі. Поки не будемо кудись виїжджати. Ну, не плануємо в будь-якому разі. Але хто там знає, плани вони такі, можуть змінюватися. Вдома сидіти точно не хочеться. Ось, не дивлячись на те, що зараз і правда вдома саме дуже багато справ, ще дитина не долікувалася, і в мене сесія через тиждень буде, я не знаю, дуже багато чого вивчити треба, дуже багато чого зробити. Я у процесі Все виходить, все гарно, але ж все ж таки воно займає дуже багато часу. І саме після сесії потрібен буде якийсь, я не знаю, якесь перезавантаження. Невеличкий улов у нас сьогодні. Он, подивіться, малий теж назбирав. Ну, нічого, хоч трішки, але вже якось трішечки барвистенько. І подивіться, на кого ми натрапили тут. Який коник гарненький тут когось за парканом стоїть, пасеться. Он якийсь плямистий такий. А я он щось вирядилася не дуже як для парку розваг, як для парку там, де стрибають. Малий ганяє. Ось, чогось я вирішила вдягнути підбори. Я вже забула за них. Коли купляла, вони дуже гарні, шкіряні, але вони на розмір... Пройди, синок. <laughs> На розмір виявилися величенькі, і це тут видно, воно трішечки перегинається. Дуже гарна якість, натуральне все. І наче модні зараз, але я знайшла вихід, я вдягаюсь такими джинсами, кльош донизу, і воно перекриває, і не, ну, наче і не видно, що вони на розмір великі. Ось. Не знаю, дуже захотілося вдягти підбори. Подивимось.
А ось ми і добралися до парку трамполін і вже дуже чекаємо на нові враження.
Вдягнули такі спеціальні шкарпетки, щоб вони не скользили там. Ось така роздягальня, звичайні ящички, дали браслетики. Хлопці там у іншій роздягальні для хлопців. Зараз знайду свою шафку, вона друга. І підемо. Так виглядає вхід. Тут ще такі гральні кімнати, все розмальовано. Ось тут можна день народження своє справляти, столики такі на дуже багато діток, і там вже якась анімація йде, когось день народження, чи просто якийсь захід.
Ну і ось малий нарешті дорвався, відстрибнув на перший батут, який побачив, і почав вже відриватися. Це взагалі його перші такі прям дорослі батути, тому що до цього він стрибав тільки на більш дитячих, а це прям цілий парк розваг, і в нього розбіглися очі. А це вже я вирішила відірватися, і насамперед я теж була дуже давно, ну десь років 5-7, я не була у таких місцях, взагалі, якщо не більше. Ось, і теж стрибала тільки на таких домашніх батутах, а тут мені дуже стало цікаво взагалі все навколо спробувати, як маленькій дитині.
І скажу вам, що фізичну підготовку там треба мати неабияку, якщо ви хочете хоча б годинку витримати на всіх цих місцях, на всіх цих атракціонах, тому що реально, ну, м'язи напрягалися, будь здоров.
Ох, ну що вам сказати, <laughs> вже напригалися, настрибалися, налазилися, дуже важко і дуже жарко тут, але задоволені. Це дуже гарна розвага.
Все закінчилося вже, і ми дуже втомлені, і дуже гарно вийшло. Це дуже гарне тренування для тих, хто любить активний спорт, і це дуже гарне тренування для всіх м'язів, особливо для ніг. І я раджу активним людям прийти на джамп-парк. Фух, це дуже гарно і дуже багато дофаміну, і це дуже весело, і дуже гарно для м'язів, тому дуже сподобалося. Все, їдемо додому, хлопці вже майже перевдягнулися, я їх чекаю. Їдемо.
Але виявилося, джампліну для нас було замало. <laughs> І прийшовши додому, ми вирішили ще трішечки потанцювати, побалуватися. Взагалі ми з малим любимо вдома якось розважатися. Він любить такі пісеньки, танцювати під них, і він інколи навіть залучає <laughs> до цього і мене. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися, як і наш насичений день. Ось, бажаю всім щастя, здоров'я, миру над головою. Дуже дякую, що додивилися, і буду дуже рада, якщо ви підпишетеся. І всім пока!